Мототрактор Kentavr 160 bn. Модель 23-24 рік, з'явились в 23-му. Змін, в принципі, ніяких не сталося. Все те ж саме, все надійно, все працює. <clears throat> Стопи крила ті ж самі, широка резина 7,5 на 16 задні, 6 на 12 спереді. Насос НШ від маховика виведений, генератор у нас там під капотом знаходиться. От. В принципі, перевірена надійна техніка.